Повторюю макіяжі блогерів, і давайте домовимось так. Я на початку відео не скажу, чий макіяж я роблю, але ви маєте вгадати. От вже з середини відео ви маєте вгадати, чий мейкап я роблю. Fun fact, у цієї людини я 4 роки тому замовляла рекламу, коли відкривала свій маленький магазинчик. Реклама, до речі, була топ, але бізнес-ідея гамно, тому він не стрельнув і закрився через пару місяців. Починаю з тону, він в неї зазвичай легенький, трошечки сяючий і максимально світлий. Я буду використовувати свій CC крем від Lumene. Думаю, він замечиться з тим, що я хочу побачити в кінці. Під очі буду також наносити максимально легкий та світлий консилер від Bell. Він вже в мене майже закінчився, тому просто дошкрябую все, що в мене там є. І отак от спонжем хаотично тюкаю під око, як професійний майстер-візажист. Щодо брів, вони в неї густі і гарні по формі, тому, як я розумію, вона просто їх трошки зачесує наверх. Зараз розумію, що мені трохи не вистачає темряви в бровах, бо в неї брови трошки темніші, але я її зроблю, коли трошечки гель підзастигне. Поки що давайте я додам кремові рум'яна від Rare Beauty, тому що от саме корекції природньої на макіяжах я не бачу, але рум'яна бачу. В брови додам трошечки олівчика. Тепер тіні. В неї дуже часто бувають яскраві образи, але саме на тому мейкапі, який повторюю я, на все повіку така гарна сіра, синя, сіро-синя тінюшка. Буду використовувати з палеточки Twilight. Через годину пошуків це єдиний рожевий олівець, який я змогла знайти в себе в кейсі в косметичці. Він трошечки-трошечки запастельний, але, ну, так вже й буде. А ні, на оці норм ніби. Переходимо до вій. На макіяжах вони досить гарно та яскраво профарбовані. Для мене виглядає неймовірно незвично, але мені подобається. Та це ще не кінець, бо губи в нас будуть які? Правильно, чорні. Тепер трошечки це треба до центру підтушувати. Може, я, звісно, трошки сліпунька, але в центрі бачу щось червоненьке. І по всій поверхні губ вже наношу прозорий блиск. Він вже, звісно, 100 років як не прозорий, бо я нього на все, що потрібно, наношу і не потрібно. Мені здається, що я вже майже попала, але б я ще трошки додала сухих рум'ян. Ну і, звичайно ж, ви здогадалися, чий макіяж я робила, бо це був мейкап Лади Холі. І ще одна прикольнинка в тому, що вона також повторила мій макіяж. І якщо хочете його побачити, переходьте до неї в аккаунт та дивіться. А чи пасує мені такий мейкап та чи вийшов він вдалим, пиши в коментарі. Всіх цьом!